Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо. Ви на Фабриці новин. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок шостого квітня. Це субота. Будемо підбивати підсумки минулої доби. Отже, ви з вашого боку підпишіться. Це моє прохання до вас, друзі. Підпишіться на нашу платформу, якщо ще досі цього не зробили. Ставте вподобайки до відео, пишіть свої коментарі та ставайте нашими спонсорами. Я ж розпочну опис ситуації на фронті із Бахмутського напрямку, населеного пункту Часів Яр, де об'єктивно, ну, вкрай складна ситуація, якщо не говорити гірше. От вона реально дуже складна. Складна вона є е, з приводу того, що, як ви бачите, на мапі Deep State, ну, справді це я вчора повідомляв, сьогодні стверджуюсь у цій думці, е, ворог підібрався впритул до населеного пункту, як би там що хто офіційно не заявляв. Офіційні заяви вчора лунали, їх було чимало. Голова міської військової адміністрації Часів Яру Сергій Чаус сказав, що в часу, в Часів Ярі зараз найскладніша ситуація за увесь час повномасштабного вторгнення. Він пояснив це тим, що ворог дуже сильно посилив обстріли, щодня проводить такі бомбардування, які ми можемо спостерігати. Це, на жаль, відео із ворожого дрона, бачите, з ворожого ресурсу, з ворожого дрона, як вони знімають обстріли і авіаційні, і артилерійські Часів Яру. Власне, як це все з висоти пташиного польоту відбувається. Отже, повертаючись до слів Сергія Чауса, нагадую, це голова міської військової адміністрації Часів Яру, він каже про найскладнішу ситуацію, про те, що ворог обстрілює щодня і посилює ці обстріли інтенсивніші щодня, і це призводить, в свою чергу, до виникнення чисельних пожеж на території цього міста. Крім цього, ворожі еф пі ві-дрони, як повідомив Чаус, фактично зараз ціляться уже не лише за військовими, але й за цивільними мешканцями, які залишаються досі у цьому населеному пункті. Хоча, насправді, ну, давним-давно вже би мала бути проведена евакуація. Але в нас таких юридичних підстав немає, щоб от скрутити людину, грубо кажучи, і вивести. Але це справді сильно розв'язує руки військовим. От чим менше цивільних є в місті, тим, тим легше це насправді є воювати і обороняти той чи інший населений пункт, те чи інше село чи місто. Але, на жаль, ми так не маємо. Інші е, офіційні заяви, які лунали учора, вони були від речника оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, який спростував, за його словами, заяви ворожої пропаганди з приводу того, що ворог перебуває у Часів Ярі і зумів на східних околицях цього населеного пункту захопити опорники. Мовляв, ні, це неправда, ситуація справді дуже важка, але бої тривають. Та бої тривають, ми це і так прекрасно знаємо, але те, що ворог проривався до східних околиць Часів Яру, це безсумнівно правда. І звертають на це увагу аналітики Deep State і кажуть, ну, дещо вони насміхаються з того, що можна скільки хочеш сказати, що ворога десь немає, але він там є, він туди принаймні доходив. І об'єктивно з тих відео шістдесят сьомої бригади механізованої, яка постила їх власне вчора, я їх вам демонстрував. Це величезна атака, просто якесь шаленство, яке відбувалося на позиції шістдесят сьомої бригади. Там було видно, що от на подальших епізодах, ми, давайте я прогорну, ми бачимо, як ворожа бронетехніка їде, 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 і вона фактично що згодом доходить до меж самого міста. От, власне, це саме місто, це вже перші хати у місті, і як мінімум одна, одна одиниця бронетехніки проривається безпосередньо до Часів Яру. Тому спростовувати те, що їх тут не було, ну це просто навіть не має сенсу. І на це звертають увагу аналітики Deep State, верифікуючи ось присутність власне ворожої техніки за допомогою цього відео, якраз де це було, що це було і як це було. Це якраз відео, яке щойно демонстрував від шістдесят сьомої бригади, аналітики Deep State нанесли на карту і показують, що це перші хати східній околиці Часів Яру. Отже, що в підсумку маємо на виході? Що ОСУ Хортиця, коли, до речі, публікували ось ці відео від шістдесят сьомої бригади, повернімося назад, ось ці кадри, вони були вирізані з проривом ворожої техніки на східній околиці Часів Яру. А після цього пролунало спростування, що, мовляв, ворога тут немає. Я, зрозумійте правильно, я в жодному випадку не хочу дискредитувати офіційних речників, я прекрасно розумію їхню складність роботи, я їх всіх поважаю і багато в чому погоджуюся, багато в чому можна посперечатися, але е, все-таки, ну, коли вже бригада публікує відео і, і осінтери мають змогу виявити просування росіян до околиць, так, їх там, можливо, потім могли вибити, е, вони там могли не закріпитися, але заперечувати те, що вони доходили до околиць Часів Яру, ну, це не виглядає якось, якось правдивим. Хоча, звісно, тут можна частково погодитися з словами речників, що, вочевидь, їм відома ситуація краща. Закріпитися тут противнику не вдалося. Але те, що тут бої е, доходять до уже безпосередньо населеного пункту, це, вочевидь, правда, і ми це бачимо на, на відео. Тому ось така, ось така ситуація зараз тут, яка склалася. Потрібно, ну, об'єктивно, якби більше, більше правдивого висвітлення одне із одним, говорячи про ті обставини, які складаються, і говорячи про шляхи виходу із цих обставин. Це і про інженерно-фортифікаційні споруди розмова, хоча раніше були, я вам показував в цьому огляді зведення від осінтерів західних, які показували, що є перша лінія оборони на уже старі, старій лінії бойового зіткнення з окупантами на початку висот, куди вони намагалися заскочити, а цей початок висот, він на зламі населених пунктів Богданівське, Богданівка і Іванівське. От, от тут пролягала, ну, мала би принаймні пролягати, і за супутниками її було видно перша лінія оборони. От, власне, тут її, вочевидь, ворогу вдалося прорвати. Друга лінія оборони, вона пролягає по каналу е, Сіверський Донець, Донбас. Ось ця лінія оборони, і справді до неї ще росіянам доволі таки далеченько, але вони мають дуже значний ресурс на цьому напрямку, їх тут дуже багато, і вони за рахунок кількості і своїх артилерійських засобів, і авіароботи авіації, і, зрештою, за рахунок великої кількості особового складу вони тут справді тиснуть. Так, вони за це платять величезну ціну. Величезну ціну заплатили вони в Іванівському, де ми бачимо, що зараз, в принципі, в противника дещо заблоковано, стабілізованого. Вони не змогли далі просунутися в Іванівському, скільки вони не намагалися. Багато дуже своїх ресурсів поклали, не кажучи вже щодо Іванівського і про Кліщіївку, де взагалі її рубежі оборони залишаються непорушними і ворог, ворогу не вдається просуватися. Вони тут так само своїх багато рубежів кладуть. Ну, а я пояснюю і зараз коротко повторюся, що ось ця навіть лобова атака, так, тобто тут треба говорити правду про те, що ворог досягнув східних меж Часів Яру. Проте це не є, ну, критично складною ситуацією. Бити в лоб – це означає втрачати дуже багато своїх ресурсів. Набагато гіршою з точки зору навіть ретроспективи щодо того, як ми втрачали населені пункти, ту ж Авдіївку, наприклад, чи Соледар, були флангові удари з боку противника. Флангові удари у Часів Ярі можна забезпечити, ну, ясно, що з півночі і з півдня. З півночі це Богданівка, через Калинівку перерізати нам її е, шлях і прорватися через Сіверський Донець, Донбас і далі нависати з півночі на Часів Яр. Ну, поки що ми бачимо, що це не реалізують окупанти. Або з півдня, через Іванівське по дорозі на Костянтинівку заходити, охоплювати в бік Ступочок Часів Яр. Але і це не вдається противнику. Більш того, просування на Іванівське дуже небезпечне, ось такий клин робити, допоки ти не вирішив питання із Кліщіївкою та Андріївкою, тому що завжди ризикуєш отримати фланговий удар прямісінько тобі у бік. Поки що окупанти вибрали тактику лобових штурмів, вони найбільш витратні і справді вони платять за це величезну ціну. Цю ціну ми, наприклад, бачили на відео від шістдесят сьомої бригади, цю ціну ми можемо побачити на свіжих відео від батальйону ударних безпілотників дев'яносто другої штурмової бригади, якраз у Часів Ярі, в околицях Часів Яру. Я навіть вам продемонструю геомітку, звідки було знято подальше відео від роботи безпілотних, батальйону безпілотних ударних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової, яких, як я розумію, сюди дещо екстрено перемістили задля того, аби бити окупантів і робити їм боляче. Це були буквально підсумки їхньої роботи за останні декілька днів. Отже, Б М П два озброєна комплексом «Фагот», Б М Д два машина десанту з гарматою та особовим складом. До речі, ці кадри так само ми бачили і на відео від шістдесят сьомої бригади. Б М П два, яка так само із гарматою і фаготом озброєна. Ну, бачимо, це вже фактично, що якраз, до речі, я так розумію, на околицях Часів Яру або, можливо, ще Іванівського. дев'яносто друга штурмова б'є окупантів, власне, велика кількість знищеної бронетехніки. В основному це коробочки, в основному це броня Б М П та Б М Д противника, Б М П два, Б М Д два. Кілька осіб особового складу було уражено. Ось баги, так, з особовим складом, ті китайські гольфкари Desert Cross, всюдиходи, які зараз заміняють росіянам в великій кількості їхню бронетехніку. Ще Б М Д два показують ураження, ну і, і ще Б М Д два. Ну, тобто всю техніку, яку знерухомили, моментально намагаються добивати за допомогою дронів наші бійці. І справді це технології, це насправді про технології, тому що зараз дрони, скільки б не говорили про там їхню недостатність як засоби ураження в порівнянні, наприклад, що з артилерією, але ми реально бачимо, що вони просто витягують ситуацію. еф пі ві-дрони просто, ще раз кажу, витягують ситуацію. Є така версія, є така теорія, що три якісні, хороші еф пі ві-дрони, які е, стабільні, гарно спаяні, або взагалі не спаяні, а там на шинах, наприклад, можуть бути ці дрони, е, або дрони із, так, давайте подивимося підсумки від е, Ахілесу. Отже, п'ять одиниць Б М Д, бойових машин десанту знищено, дві Б М П, е, чотири Б М П, перепрошую, знищено, е, три противники трьохсотими, два двохсотими і один багі. Це підсумки роботи їхньої по відбиттю атак за останні дні, буквально що під часів яром. Тепер я продовжу тезу щодо еф пі ві-дронів. Отже, три еф пі ві-дрони, якісні, хороші, стійкі до ребу, вони можуть зупинити, ну, таку середню статистичну спробу механізованої атаки противника. Три. Хоча, знову ж таки, я повторюся, це питання якості, щоб саме їх три було хороших, якісних, тому що, в принципі, коефіцієнт ураження звичайними еф пі ві-дронами техніки противника складає десь один, два, три із десяти, тобто тридцять відсотків максимум. Три дрони з десяти долітають до своєї мети, до своєї цілі і вражають противника або його техніку. Класні, хороші дрони, саме тому зараз важливо займатися машинним зором, вони можуть зі стовідсотковим результатом працювати. Тому технології – це те, на що зараз особливий, особливісінький просто такий акцент. Подивіться, що технологічно вигадали зараз наші бійці. Отже, відео, яке я демонструю, це з Кринків, лівобережжя Херсонщини. Працює наш дрон Баба Яга, і його знімає ворожий безпілотник. І що ми бачимо? Що Баба Яга, яка раніше займалася виключно скидами по окупантах, скидала там міни, наприклад, вісімдесят другі, зараз на ній розташували кулемет, і вона обстрілює зверху з повітря окупантів. Для тих, хто нічого не зрозумів по цьому відео, я ще раз його прокоментую і конкретно зроблю акцент на ти, в тому місці, коли починається вогонь. Ви зверніть увагу, от нижче, так, той, що в кадрі по центру, це якраз наш дрон Баба Яга, і в якийсь момент з нього починає вириватися таке, як чорне полум'я. От я зроблю зараз стоп-кадр, десь приблизно в цей момент зараз буде, от бачите, так, такі з'являються чор-, чорнісінькі е, язички з нього. Це якраз і є робота кулемета. Я думаю, що якщо вже зараз публічно почали засвідчувати це відео, найближчим часом ми побачимо і безпосередньо відео, як воно працює по окупантах, як зверху Кулемет обстрілює позиції окупантів, і це насправді чергова технологічна штука, яка, ну, я не знаю, наскільки вона забезпечить перевагу, але це все теорії та гіпотези, які тестують наші бійці. Вочевидь, про ці е, теорії та гіпотези, про них е, їх треба виявляти на полі бою, їх треба тестувати на полі бою. І я щиро дуже вірю в наземні системи, і не лише наземні, але й такі технологічні штуки. Про них пишу на своєму телеграм-каналі. До речі, друзі, готую новий матеріал про наземні системи, тому запрошую вас долучитися до мого телеграму для того, щоб читати аналітику, розбори. Стараюся цікаво, якісно та доступно для кожного подавати інформацію. Відтак, якщо хочете споживати якісну інформацію, як от, наприклад, тут в режимі огляду карти бойових дій, то я вас щиро запрошую долучитися до спільноти підписників мого телеграм-каналу. Або ось так, як бачите на екрані, собачка пехньо, нижнє підкреслювання ньюс, або в описі до цього відео є посилання на мою телеграм-спільноту. Буду вдячний вам за долучення, за рекомендації друзям та знайомим. Долучайтеся, читайте, насолоджуйтеся. Хоча тут насолоди, чесно кажучи, невдале, невдале слово вибрав, не так багато насолоди. Насолоди хіба що може бути від того, що ти принаймні розумієш, що відбувається, як на це реагувати і теоретичні шляхи виходу із певних ситуацій. Ну, принаймні, я культивую ось цей пошук, пошук і правильне розуміння, правильні кути сприйняття. Сподіваюся, що сам їх розумію. Отже, що ще технологічно? Це наші дрони з підвищеною бойовою частиною до трьох-чотирьох кілограмів, які вже неодноразово застосовувалися на фронті, які здатні просто складати укриття окупантів. Чергове таке відео від Бахмутського балу, така спільнота в Телеграмі, з'явилося це відео. Ми можемо побачити, як наш дрон е- скидає щось дуже важкеньке, можливо, навіть протитанкову міну в будівлю, де були окупанти. Ну і, власне, ви бачите, які наслідки для цієї будівлі, для цього укриття особового складу противника. Вона просто складається пополам. Ну, це такі каби, міні-версія від Збройних сил України. Що можемо, те і робимо. Немає кабів, будемо ось так складати укриття окупантів. Просто, просто тотальне знищення цього будинку, де переховувалися росіяни. Це все технології, технології, ще раз технології, інші технології. Те, що я говорив, в принципі, еф пі ві-дрони. Достатньо три хороші штуки для того, щоб зупинити механізовану атаку. Прошу дуже. Лиманський напрямок, бійці шістдесят третьої механізованої бригади показують, як вони спочатку артилерією зупиняють ворожу техніку, а далі еф пі ві-дронами добивають. Ну і це, власне, до речі, елемент того, як говорять, що все має бути у комплексі, артилерія з еф пі ві-дронами, зараз вона здатна забезпечувати результат. Ух би ідеально, щоб в цьому, в цю конфігурацію, в цю формулу долучилася іще авіація, і тоді, і тоді нас буде набагато веселіше все рухатися. Але конкретно це відео від шістдесят третьої бригади ще раз показую два танки, не просто їхнє знерухомлення, але й знищення забезпечує. Все це Лиманський напрямок, район Тернів, такого населеного пункту, як Терни, на цьому відтинку фронту, власне, окупанти останні дні проводять масовані штурмові дії, але завдяки, насправді, злагодженій роботі підрозділів Сил оборони і багатьох підрозділів Сил оборони на Лиманському напрямку в районі Тернів у нас працює не лише шістдесят третя бригада, але й, ну, це вже не таємниця, можна озвучити, і варто, напевно, що озвучити всі ці героїчні підрозділи, які раз за разом відбивають ворожі атаки. Отже, це шістдесята, шістдесят третя, двадцять перша бригади, дванадцята бригада Нацгвардії, Азов, дев'яносто п'ята десантно-штурмова і інші придані до них підрозділи, але в основному от кістяк складають ці, скільки, п'ять, п'ять бригад, які я перерахував. Вони тут відбивають просто фантастично величезні ворожі штурми постійно і, чесно кажучи, взагалі важко зрозуміти логіку росіян. Ну от добре, сюди прийшла два місяці тому двадцять п'ята загальновійськова армія, яка була новосформованою. Прийшла вона, їй поставили задачу витіснути, оттісніть хохлов за річку. Вони почали виконувати. Потім їм прийшла інша задача – отдать техніку на Авдіївку. І справді тоді частково техніка з двадцять п'ятої армії була передислокована, і певні підрозділи були передислоковані задля захоплення Авдіївки. Потім, напевно, пішла задача так, продовжить задачу ісполнять. Вони продовжили. І вони реально лізуть, лізуть, як е, таргани, е, просто не досягаючи абсолютно ніякого результату. Отже, ви бачите, тут лінія фронту ніяк не просувається під Тернами. Навпаки, окупанти лише втрачають свою техніку, свої танки, вони втрачають е, тяжелої огнеметної системи ТОС один А «Солнцепьок» на цьому напрямку е, у великих масштабах, але вони далі пруть і їх знищують. Ну, цей сценарій, насправді, що, напевно, в якійсь мірі вигідний нашим підрозділам, але, але це, це просто дивовижно. З'являється думка, що перед ними стоїть, ну, от, якби якась сакральна задача, до якоїсь дати захопити, чи то що. Я, я не знаю, я не уявляю пояснень е, якихось на те, чому тут так е, відбувається саме на Тернівському напрямку. На інших напрямках, зокрема на Куп'янщині, Сватівщині, поспокійніша ситуація. Е, Білогорівка спокійніше в порівнянні, якщо дивитися напрямок Веселе Виїмка. Учора я вже повідомляв, згодом з'явилися ці от оновлення на мапі Deep State щодо просування окупантів тут, щодо їхнього заходу на висоти. Неприємно, і це означає, що ворог націлився на Сіверськ, і в будь-якому випадку, звісно, що він буде намагатися відрізати ось цей сіверський виступ, аби вирівняти лінію фронту геть от від Тернів починаючи, так, і по Соледар-Бахмут. Ось таким чином вирівнювати лінію фронту. Це може бути їхньою задачею, і це якби очевидна реальність.
Далі перемістімося під Авдіївку. Тут, тут на всій лінії бойового зіткнення, от починаючи від Бердичів, продовжуючи Семенівкою. До речі, Семенівка Уманське. Ось на ці населені пункти зараз спрямовані в якійсь мірі основні атаки окупантів. І, до речі, вчора була інформація про відбиття в, на лінії між Уманським та Тоненьким двадцять п'ятою повітряно-десантною бригадою чергової атаки, чималої, насправді, що атаки механізованої противника. За різними даними, шість за одним джерелом одиниць техніки було знищено, за іншим джерелом, наскільки я зміг отримати інформацію, сім одиниць бойової техніки противника. Це Б М П, Б М Д були знищені ось тут на напрямку Тоненьке, Тоненьке Уманське. Тобто бачимо, що, ну, хоча їм тут вже надавали люлей минулого тижня, використавши п'ятдесят одиниць техніки, окупанти більше трьох десятків її втратили. Ну і ось зараз знову шість-сім одиниць втратили. В Первомайському теж окупанти просувалися, і я це про це говорив впродовж тижня. Вони тут пробують закріпитися на позиціях, часом мають успіх, часом ні. В Невельському навпаки навіть вдалося відновити нашим бійцям певні позиції. От ми можемо побачити на мапі Deep State ці зміни південніше Невельського. Бійці Сил оборони змогли потіснити окупантів. В Красногорівці окупанти штурмують в напрямку населеного пункту. І саме звідси з Красногорівки продемонструю симпатичне відео від вісімдесятої десантно-штурмової бригади, яка показала фокус зі зникнення ворожого танку. Отже, де це сталося? От у цій точці в районі Красногорівки, бачите, майже ідеально я вказав цю локацію, біля шахти. Власне, це все відбулося, ну, як справді, не інакше, як фокус зі знищення танку. Був собі Т вісімдесят, прилетів в нього дрон від третього десантно-штурмового батальйону вісімдесятої Львівської, Галицької, правильніше, бригади, тому що вона має таке, таку ознаку Галицька бригада. Дрончик летів, танк почав горіти. Танк горів, горів, горів і догорів. Вигорів, перегорів на роботі цей Т вісімдесят російський. Власне, так і з іншою технікою противника би мало бути. Симпатичне відео з фокусом від вісімдесятої десантно-штурмової під Красногорівкою. Далі південніше в бік Георгіївки тривають атаки противника у Побєді. Так само є атаки, є атаки і в районі Вугледару, але, по суті, на цих трьох напрямках без просувань, на відміну від Новомихайлівки. Тут ситуація, і це визнають Deep State навіть, ситуація об'єктивно погіршується. Вона погіршується впродовж, ну, по суті, останнього тижня.
Ворог поступово-поступово вирівнює тут лінію фронту і просувається в Новомихайлівці, підходячи до каскаду озер в бік Парасковіївки та Костянтинівки. Головне не допускати їх до перерізання траси у Костянтинівці або е, такого значного вогневого контролю цієї траси, е, котра є рокадою між Побєдою через Костянтинівку до Вугледару. Ось ця траса, вона має дуже важливе значення для цієї ділянки фронту. І це наступна слабка наша точка, от Сіверський і Вугледарські напрямки, де, на жаль, можуть бути часткові згодом такі новини розчарування щодо нашої оборони, але ну тут об'єктивно треба розуміти, що як ця скажена собака у вигляді нашого противника, вона пре, доки має ресурс і доки ми не маємо такого достатнього ресурсу. Зараз в них об'єктивно перевага по багатьох позиціях. Скажена собака кусається і в районі Старомайорського урожайного. Ось тут же флангова ситуація навколо Старомайорського суттєво погіршується. Насправді це черговий напрямок, де окупанти проводять свої укуси неприємні. Ну і схожа ситуація в напрямку Роботине-Вербове. За останній час аналітики Deep State змінили ситуацію в бік Роботиного. Тут окупантам на півдні цього населеного пункту вдалося закріпитися, і таку тривожну, тривожний підсумок, знаєте, підбивають аналітики Deep State. Вони кажуть, пишуть точніше, якщо надалі не вирішити питання з брехнею та взаємодією в Роботиному, то ворог повторно захопить село. Я наголошу, з брехнею та взаємодією. На жаль, брехня – це є певною ознакою другої армії світу, з якою ми воюємо, і це є другої маленької радянської армії, яка, з якою воює друга армія світу. Йдеться про українську армію зразка там дев'яностих років, що брехня дуже часто культивувалася в лавах наших збройних сил. Цього не можна допускати, це не можна повертати, ці всі практики, і справді потрібно налагоджувати комунікації задля ефективного відбиття позицій, тому що будь-яка брехня, сказана на низовому командирському рівні, вона просто завершується життями, втратами життів наших військовослужбовців. Це вже перевірена така теза, ну хоча вона і є очевидною. Ось така у нас, друзі, ситуація. Не потрібно засмучуватися. Об'єктивно, ворог продовжує штурмові дії на багатьох напрямках. В них наявні ресурси в живій силі доволі значні, а в них перевага в артилерії досі зберігається, в них наявна бойова техніка, яку ось тут об'єктивно є плюс. Знищення її призводить до виснаження противника, велика кількість знищення її. Як довго це може тривати? Ну, я не думаю, що це ще може довго тривати, але е, цього скаженого пса, поки ти не пристрелиш, поки не з'являться боєприпаси, доки не з'явиться американська допомога, доки не з'являться ракети, які зможуть бити по тилах, інакше не зупинити. Ну, але наші, наприклад, спецслужби проводять асиметричні дії по ударах по території вглиб Російської Федерації. І це теж наша відповідь. І це теж робота на перспективу. На лінії бойового зіткнення, вочевидь, і я про це говорив впродовж усього двадцять четвертого року, всіх цих трьох місяців, ми будемо втрачати території. Цю думку потрібно прийняти, але це не аж ніяк не те, про що пише західна преса, про якісь прориви фронту. Правда ж, ви коли собі говорите, думаєте прорив, то одразу уявляєте прорив до Харкова, до Запоріжжя чи до Дніпра десь прорив, так? Цього, ну, майже стовідсотково не буде. І на нинішній час таких перспектив у росіян немає. Тактичні просування не більше і дуже дорогою ціною. Ось це і все. На цьому поставимо крапку. Я вам дякую за увагу. Даруйте, що так багато вашого часу в суботній ранок я забрав, але важливо було ці всі аспекти прояснити, їх детально розжувати по кожному із напрямків. Сподіваюся, що ви будете вдячні за цю роботу, підтримавши її своїми вподобайками, коментарями, підписками, а також спонсорством нашої спільноти. Отже, мене звати Василь Пехньо. Вам, друзі, дякую. На все добре. Бережіть себе і до нових зустрічей.